Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. І сьогодні наступна шкода, яка буде в нас в продажі, не побоюсь такого слова, напевно, недовго. Це Octavia LAURIN&KLEMENT в дуже шикарному кольорі, в хорошій комплектації. І саме основне, друзі, німецька машина з пробігом 91 тисячу на сьогоднішній день. Він-код, будь ласка, тому як таких машин просто немає. Вона ідеальна, оптика вже оклеєна в плівочку. Ну, це все проходить, ви знаєте. Зміна клімату. <clears throat> Сколів практично немає, оптика вже в плівочці. Шикарні, гарні титани, хороша літня гума. Ви вже бачите, у нас адаптивний круїз, камера асистентів на лобовому склі, колір на сонці. Навіть погода сьогодні така, що є можливість показати повний шик цієї машини. Двохлітровий двигун на автоматі. Задня оптика у нас також LED. Камера заднього виду. Друзі, вона просто нова. У нас асистенти полос, сліпих зон. Подивіться, кульмінація. Все в ідеальному стані. Топова акустика Canton з сабвуфером. Вставочки під рояльний лак. Контурні підсвітки салону. Дзеркала гріються, складаються. Електропривід сидінь з пам'яттю. Подивіться на стан. 91 тисяча оригінального пробігу. Він-код є вперед. Подивіться на стан ось цих всіх елементів. Ноги всі піднімали, все акуратно, все гарно. Адаптивний круїз, кермо. Ідеальний стан. Центральний кольоровий дисплей. Середня у нас навіжка. Також тут все відновлене. Така досить нестандартна комплектація. Ви можете не побачити отут кнопочку адаптивної підвіски DCC, но не від одного клієнта ми вже чули, що гарна комплектація, аби вони не пхали ці дорогі, дороговартісні стійки для наших дорог. Тут, напевно, їздив хтось, якому це було не потрібно в Німеччині. Тому тут проста підвіска. Це дуже добре на наші дороги.
Такий стан. Тут все також по стандарту оклеєне в плівочку. Дивіться, який воно має стан. Шикарний. Підрульові перемикачі швидкостей. От у нас всі асистенти. Що не помиляюсь, камера заднього виду у нас також присутня. Друзі, от 90 пробігу навіть відчувається по селектору. Все таке переключається плотненько, гарно. 90 пробігу є 90. У нас комбінована панель: верх темний, низ коричневий. Також все в такій комбінації. До серединки йде коричневий, верх, низ темний. Досить хороше поєднання, так як надалі експлуатація авто буде досить приємна. Нічого не буде вимазуватись і так далі. Я вже підключив діагностику, зробив на наявність активних помилок, їх тут немає, все працює справно. Ви також можете замовити будь-яку діагностику, яка потрібна вам. Це взагалі не проблема. Будь-яку перевірку. Друзі, я вам так скажу, що цей апарат довго стояти не буде в продажі. Послухайте просто, як працює двигун. Його не чути, реально, друзі, його не чути. Подивіться на стан. Взагалі, взаді тут ніхто не їздив. Просто ідеальний. Їхнє слабке місце, да, отут ви знаєте. Зверніть увагу на авторія, хто цього фотографує і не знає, чи шкодує кошти на заміну цього. Отут воно завжди буде видерте. Отут не завжди, а отут дуже воно піддається зносу. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому коли як я сідаю в таке авто, я ніколи, в принципі, цього не чіпляю. Всі сервіси, все є. Подивіться на стан. Просто ідеальний. Дивіться тут на стан. Але двигун, друзі, двигун працює просто шикарно. Відділ багажного відсіку. Да, немає електрокришки, зате є камера. Нічого з цим не зробиш. Така цікава досить комплектація. Так, у нас тут немає запаски, вона тут не йде. Так. Сабвуфер Кентон. Тут на стан, подивіться.
Кришка також в ідеальному стані. Все, от воно таке, навіть звуки. Видно, що воно використовувалось дуже мало. Тут також пробіг. Тут все пояснює пробіг. Гляньте на стан нікелю на такому пробізі. Машина після детейлінгу, звісно, але електропривід на два сидіння. Просто все в шикарному стані. Авто без жодного підфарбування. Сам не пам'ятаю, зараз разом з вами ми подивимося. Так, друзі, лобове 17-го року. Рідняк. Кінець 17-го року в авто. І також 17-го року лобове. По сколах їх тут просто немає. Ви також можете подивитися всю інформацію по ВІН-коду, вона є на офіційному дилері. Якщо потрібно, ми вам можемо це скинути. ВІН-код я показав. Повний порядок. Приємно продавати такі авто. Я вам скажу, що як це на сьогоднішній день, після сегменту 10-15 тисяч, після такого сегменту, вже сегмент 20-25, це одна із самих ходових, напевно, машин в продажі. Якщо не шкодуєте гроші за хороше авто, за пробіг.
Таке авто сміливо можна брати. Тому, друзі, не гаємо часу, телефонуємо, резервуємо, так як, в принципі, багато наших клієнтів це робить. І просто послухайте, як він працює. Ну, все тут новеньке. Гляньте, який стан має. Просто все в ідеалі, друзі. Єдине, що мені не в цих машинах дуже цікаво, чому Шкода не зробила гідроамортизатор для тримання капоту. Ну, це вже так. Тому, друзі, не тратимо часу на сміття. Він-код є, пробиваємо, дзвонимо і вперед. Далі кататись тільки на хороших, перевірених, чесних автомобілях. Всім гарного дня, всім хорошого настрою, мирного неба і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!